Я не знаю, як ви, але мені чомусь дуже не хочеться жити в Північній Кореї, бо я був на лінії розмежування і бачив у бінокль той берег. Там дуже сумна картина. Саме тому мені хотілося б зрозуміти, як Південній Кореї вдалося досягти такого успіху за сімдесят років. Як це вдалося країні, яка останні сімдесят років знаходиться в стані війни? Бо насправді мирного договору з Північною Кореєю так і не було підписано, лише договір про припинення вогню. Як це їм вдалося, знаходячись в стані війни, за сімдесят років перетворитися з убогої країни в технологічного гіганта? І крім цього, варто знати, що в цій колись буддистській країні після війни відбулося духовне пробудження. І сьогодні у них діють потужні, багатотисячні євангельські церкви. А двадцять відсотків населення країни – це євангельські віруючі.